Вітаю вас, дорогі друзі! Що вам дає Бог? Що тобі дав твій Бог? От сьогодні таке питання буде основним нашим. Що тобі дав твій Бог? От, наприклад, як би ми обирали віру. І зараз люди <clears throat> шукають щось для себе, шукають церкву. І сьогодні наша історія буде про одну дівчину, яка теж була віруючою, і вона ділилася своєю вірою, і вона пропонувала іншим людям звернутися до Бога. Але як би ми в неї запитали, а що тобі дав твій Бог? Давайте подивимось на це життя і е, спробуємо відповісти, чи пішли б ми за тим Богом. Читаємо другий, друга е, книга царів, п'ятий розділ, з першого вірша. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Тобто, от зараз ми бачимо, що Нааман, воєначальник, такий генерал, військовий, все в нього супер, все добре, навіть Господь йому дає перемогу. Але чогось, чогось йому бракує. І ми читаємо, що він був, е, страждав, він був прокажений, страждав від прокази. А це вже і з одного боку Бог, е, якби і він має успіх, з іншого боку він помирає. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчину, яка прислуговувала Наамановій дружині. Тобто він грабував, він для Ізраїля вчинив багато лиха, зробив для цієї родини лихо. Уявляєте, жила донечка, дівчинка з мамою, з татом, і ось її забирають в полон. Ми не знаємо, чи живі залишились батьки, чи ні, але це травма страшна. Ніякого дитинства, ніяких друзів, навчання чи чогось, її забирають в полон, і вона прислуговує Наамановій дружині. Тобто е, ті люди, хто скоїли їй стільки зла, вони ще забирають і кажуть, будеш на нас працювати. Вона бачить цих людей, вона має жити, вона має якось допомагати, якось їсти, пити, спати. Ну, уявіть, що в душі, яка травмована ця дитина. І ось вона е, узнає, що її господар хворий. І написано, якось вона сказала своїй господині: от якби мій господар звернувся. Тобто вона дізналася, що господар хворий на проказу, прокажений, і вона могла б зрадіти. О, Господь вже зробив за мене, за... захищає мене, чи заступився за мене. А вона думає по-іншому, дізнавшись, що, вон, що він прокажений, не, незважаючи на те, що він стільки лиха зробив Ізраїлю, Божому народу, Божому царству, їй особисто, її, її родині, вона каже, от якби мій господар звернувся до пророка, який живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази. Мені цікаво, як вона могла таке помислити. По-перше, пророк нікого ще не лікував від прокази. По-друге, цей, цей Нааман зробив лихо для Ізраїля, для Божого народу і для цього ж пророка Божого, ну і так, як він робить проти Божого народу. Тепер, цей пророк ніколи нікому не обіцяв, надішліть до мене людей. А ця дівчина каже, от якби він звернувся, він би вилікував. А де він таке обіцяв? Добре, а е, як, от, наприклад, зараз люди приходять, і ми кажемо, а ви підіть до Бога, і Бог вам дасть. А Бог може запитати мені, а ти мене запитав? Чи я хочу дати, чи ні? От ця дівчина каже, а якби звернувся до пророка, тобто до нашого Бога, через пророка, Бог би тобі дав здоров'я. А Бог мог подивитися з неба і сказати, дорога дівчинка, а чи ти мене запитувала, чи я хочу, чи ні? Як ти обіцяєш? Тобто, ви бачите, ця дівчина дуже цікава. Ну, а тепер давайте подумаємо, що Нааман може подумати про цю дівчинку. Вона каже е, своїй господині, як би він звернувся, мій господар, то Бог би і пророк би вилікували. По-перше, е, віра сіріян і віра цієї дівчинки, вона різна. Сіріяни не вірили в Бога Яхве, Бога Ізраїлєва, Бога дійсно справжнього. В них були свої божки, свої божки. І я думаю, що Нааман звертався до своїх ж, там, до своєї віри, жреців, до свого Бога. Там він каже, що там мені буде із царем треба буде йти в дом Рімона, тобто цар вклоняється і Нааман вклоняються. В них є свої головні великі боги. І вони перемогли з цими богами Ізраїля і ізраїльського бога, як вони вважають. Тепер е, вона каже, о, як би мій господар пішов, Бог би е, йому зробив би. А Нааман міг запитати, а чому Бог тобі не зробив, дівчинко? Дивись, я переміг твій народ, я переміг твого Бога, я зробив скільки зла, скільки людей пограбували, скільки вбили ваших воїнів, ваших чоловіків, там, е, мужчин. Тепер я тобі зробив лихо, я забрав тебе. І якщо ти і молилася, а ти, мабуть, і молилася, і твої батьки, але що тобі дав Бог? Дійсно, давайте запитаємо цю дівчинку, а що тобі дав Бог? Вона могла сказати би, ну, я от народилася в Ізраїлі, в віруючій сім'ї, я знаю Бога, знаю про... я чула про пророка, про гарного пророка, це був Єлісей, Але що тобі дав Бог? Бог забрав в тебе дитинство, забрав країну, забрав тата і маму, забрав е, ну, все, що таке для щастя, Бог тебе, в тебе забрав. А ти кажеш, що і, і ти така гарна дівчина, гарна Божа донечка, а я е, ворог е, твого народу, твого е, Бога, і, і Бог мені дасть саме таке, що нікому ще не давав, зцілення від прокази. Ви, ви бачите, що ця дівчинка, вона майже нічого не мала. Ну, крім життя, крім віри, яку вона отримала. Але в житті вона мала, що дуже мало що мала. Але Нааман повірив їй. Тоді Нааман звернувся до свого володаря, до царя сирійського, сказав: ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю. Сирійський цар відповів: ну раз так, то вирушай туди, а я передам листа до ізраїльського царя. Ви бачите, сирійський цар каже: о, цікаво, ну раз дівчина каже, нехай йди. Друзі, великі люди розмовляють на великих там верхах, постах. Це дорослі люди, це цар, це генерал. І тут якась дівчина каже, от як би ти звернувся. І вони вірять. Я не знаю, чи ми б повірили, як би вирішували церковні справи, чи якісь важливі речі в нашому житті, чи будівництво дома, чи якісь там великі речі, і приходить дитинка і каже, а ви отак зробіть. Та що ти, що ти розумієш в цьому? Але вони повірили. Ну давай я пишу листа. Отже, Нааман пішов, взявши з собою десять талантів срібла, шість тисяч золотих монет і десять перемін одягу. Він привіз також, також і листа до ізраїльського царя, в якому писав: коли цей лист до тебе потрапить, ти маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази. Ну, тепер ізраїльський віруючий цар, дивимось. Реакція. Сирійський повірив, що там є Бог, там є пророк. Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на себе одяг і вигукнув: хіба я Бог, аби завдавати смерті чи оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази? Подумайте тільки і візьміть до уваги, що він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене. Цар ізраїльський каже, слухайте, от він дізнався, що цей головний полководець Нааман хворий. Може, вони там зраділи і думають, о, помре на, на, на кінець-то наш ворог. Але, і, і може він думає, так це ж від Бога, це ж наш ворог. А, а, але він не бачить, що Бог може допомогти цьому чоловікові. І він каже, слухайте, що таке рве одяг, це, це привід для війни.
Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказати, для чого ти роздер свої шати? Нехай прийде до мене та довідається, що в Ізраїлі є пророк. <clears throat> Цікаво, як він узнав. От якщо ми тут щось зробимо в церкві, порветься в мене там сорочка чи щось там, а, а як ви дізнаєтесь, якщо ви не бачите, не чуєте? Тобто пророк, Бог о, миттєво, Бог бачив цю ситуацію. Може, він не одразу все всім каже, але Бог все бачить, попереджає свого пророка. Я думаю, що коли ця дівчинка жила у, у Наамана і думала, погано, що Нааман хворий, пробачила його, побажала йому добра, це було від Бога, і Бог думає, оце так да, оце так серце добре. Цікаво, що буде далі. Цікаво. І Бог іде, іде, і далі, іде далі. І вона каже, а Бог зробить. А, а Бог, Бог не ображається, що вона так каже. А Бог каже, ну добре, зроблю сюрприз. Може, не стільки Нааману, скільки цій дівчині. А може, не стільки цій дівчині, скільки Нааману і всім нам. Друзі, Бог дивується вірі, Бог дивується... Ну, це я так кажу по-простому, але Бог викликав цю віру. Це, це був план Бога. Ви знаєте, всі речі в нашому житті не такі, як ми бачимо. От Нааман думає, я сильна людина, я там е, генерал, я воюю, я можу те, те, те. Схопив цю дівчину, взяв її в полон. Бог каже, о, я Наамана взяв в полон. Якого Наамана? Ізраїльський цар війська посилає, там з ним армії воюють, не можуть перемогти. А Бог каже, а я одну дівчину пошлю, і вона переможе. Як? А ось так. У Бога свій план, як цього чоловіка полонити для себе. Ви бачите, от часом диявол щось робить в нашому житті і думає, я переможу, я те зроблю, я те зроблю, я Христа на хрест, на хрест, я його вб'ю, я все зроблю. А Бог каже, добре, ти на хрест, але Христом тобі і кінець буде. Христом переможе Христос своєю смертю. Ви бачите, як Бог зло в добро, як Бог може... Тобто ми не маємо дивуватися, ми не маємо ображатися на Бога. Бог такі дивні речі робить, що навіть коли щось погане диявол робить, Бог каже, я можу все, все обернути в інше. Добре, приходить цей пророк і дізнається, і каже, нехай прийде, і, і взнає, що в Ізраїлі є пророк. І ось Нааман прибув зі своїми кіньми, з колесницями, всім, всім, всім. А Єлисей не виходить, каже, та ти йди, і сім разів е- туди окунись в, в Йордан. Йордан невеличка річка, в, Да, в Дамаску, там Фарфар, Авана, такі ріки, річки великі. А це, ну, ну що, що це такі всякі маленькі річки.
А, а, і, і Нааман каже, та що ж це за річка така маленька, бурхлива, палаючи гнівом, обернувся, пішов. А слуги підходять і кажуть, пане, батьку наш. Ну, якби пророк сказав щось важливе. Бачите, як вони чемно так, вічливо, батько, пане, ну послухай, заспокойся, ми вже тут, ну сім раз окунись, ну що там тобі, ну обмийся, ну сім разів. Ну, послухався Нааман, заспокоївся, пішов, сім раз занурився в воду Йордану, як сказав Божий чоловік. Дивіться, він не так, що поступово раз окунувся, руки чисті, другий раз окунувся, ноги почали, третій раз повністю ноги, четвертий раз почалось там десь ще щось. Ні, раз, ноль реакції. Ніякого немає <laughs> результату, другий раз, ніякого результату, третій раз, четвертий раз, п'ятий, шостий. Думає, скільки раз можна? Шість разів і нічого. Але це випробування. Сьомий раз опустився. Вийшов! Написано, його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця, як дитини. Він став, як та дівчинка, тіло таке м'якеньке, маленьке. Тобто ви уявляєте, що з ним скоїлось? Він повертається, він подарунки, подарунки не беруть, він землю. Він, е, він каже, все, ніяких богів не існує, тільки ти, Господь, тільки оцей Бог. Е, ви уявляєте, як він зустріне цю дівчинку і скаже, слухай, донечко, твій Бог дійсно є, як ти це зробила? Я стільки зла тобі зробив, стільки твоїй землі зробив, е, зла зробив. Як? А що це за Бог в тебе? Як ти в нього віриш? Бог тобі так мало дав. Мені здається, з цього часу життя цієї дівчинки зміниться. Чи він її поверне? Не знаю, Біблія нічого не пише. Чи він стане для неї батьком, якщо повбивав їх, її батьків? Що буде? Але ж він каже, дайте землі, я там жертвенник побудую. А чи ти знаєш, як цьому Богу молитися? Та йому все одно, він нічого не знає, в нього є ця дівчинка. Я думаю, що оця дівчинка і навчить його і молитися, і спілкуватися з Богом, і вклонятися. І там буде, там буде Божий храм, там буде Божий храм. Що тобі дав Бог? Оцю дівчинку якби запитала, а що тобі дав Бог? Друзі, як багато з нас приходять до Бога і кажуть, а що ти мені дав? А якщо не дав, то чому я маю вірити в тебе? Друзі, Бог дає себе. По-перше, оцій дівчинки мало що було, але в неї був Бог. В неї був Бог. Може, нам прийдеться кожному перенести такий самий досвід, тому що прийде час, що диявол скаже, як Йову, а чи не за щось він тобі служить? А Бог каже, добре, все, що в нього є, може взяти. І диявол все взяв. В останній час, останнє покоління, яке буде зустрічати Христа, воно всього лишиться. Всього. І навіть життя буде під наказом смерті, в них тільки залишиться Господь, тільки віра.
Але ж наш Господь так само зробив. Він прийшов на це, на цю землю. Він сказав, я заради тебе все лишаю. Все. Там лишаю все. Христос прийшов на цю землю і каже, я все небо залишив. Я залишив свою божественність. Я прийшов на цю землю, і навіть на землі я все залишив. Ви мене все забрали. Життя, здоров'я, глумилися наді мною, розіп'яли мене, але заради тебе. Друзі, що тобі дав Бог? Якщо ми маємо все, окрім Бога, ми не маємо нічого. Але якщо ми, ми нічого не маємо, крім Бога, ми маємо все, як ця дівчинка. Вона мала такий досвід, такого Бога, що я хочу її зустріти в вічності і сказати, яка в тебе віра? Яка в тебе віра? І Нааман не буде відходити від неї всю вічність. І скаже, оця дівчина за руку буде тримати і скаже, о, вона, я завдяки їй там, я завдяки їй, тому що вона мала свого Бога. Амінь. Помолимось про це. Добрий Боже, дякуємо Тобі, я дякую Тобі за цю історію, за цю просту віру, за те, що Ти все лишив, аби нас знайти. Ти віддав Сина Твого, аби нас мати в своєму серці і поруч з нами всю вічність. Поблагослови нас, Боже, також мати Тебе. І якщо щось ми втрачаємо, і чогось в нас немає, але Ти залишаєшся в серці нашому. Боже, даруй нам зрозуміти, що це саме головне, найцінніше. Стань самим найкращим, даруй полюбити Тебе більше за всього. Даруй полюбити Тебе більш за себе і за своє життя. Боже, нехай ця заповідь, щоб Тебе полюбити всім серцем, розумом, всією міцю своєю, нехай даруй нам її виконати. Відкрийся нам і полони наше серце, як серце цієї дівчинки Ти полонив і зробив стільки чудес. Зроби це і в нашому житті в ім'я Христа. Амінь.
Помер за тебе я, і кров свою пролив з Голгофського хреста дорогу в рай відкрив, від злої смерті спас тебе, чи ти згадав мене? Я кров і сльози проливав, а що мені ти дав, залишив дім Отця і в небі трон святий, зійшов на землю я, спасти цей рід людський. Я між людьми пришельцем жив, був бідний на землі, покірно в світі цім служив, а що ти дав мені? Земний свій вік життя я в труднощах прожив, від смерті й гріха людей своїх звільнив, за тебе сльози проливав, за тебе я страждав, я все віддав колись тобі, а що ж ти дав мені? Ісусе мій благий, чим відплачусь тобі за муки хрест тяжкий в смертельній боротьбі? Любити буду я тебе, служити лиш тобі, віддам навік всього себе на всі прийдешні дні.